Привіт, малята! Запрошую вас до чарівного світу природи. Будемо говорити про рослини. Відгадайте, про які. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадалися? Так, це кімнатні рослини, і вони також частинка природи. Де вони ростуть? Ці рослини ростуть у кімнатах, у горщиках. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Як гадаєте, що потрібно робити? Рослини потрібно поливати, підпушувати землю, протирати та оприскувати листя. Кімнатних рослин велика різноманітність, і є серед них одна незвичайна – це кактус. Кактус – це рослина, яка вкрита вся колючками. Ручками його чіпати не можна, можна вколотися, краще ним милуватися зі сторони. Давайте з вами виконаємо аплікацію, зобразимо квітучий кактус. Для цього нам потрібні кольоровий папір зелений, коричневий та жовтий, білий аркуш а чотири з контуром кактуса у горщику, клей, клейонка та серветка. Ручками необхідно порвати зелений та коричневий папір на маленькі шматочки. Верхню частину, сам кактус, заклеїмо шматочками зеленого папіру, при цьому за контур зображення стараємось не виходити. Нижню частину горщик кактуса заклеїмо шматочками коричневого паперу. Готове зображення прикрашаємо квіткою, яку виріжемо із жовтого квадрату за моїм зразком. Ось така краса у нас вийшла. Отже, сьогодні говорили про кімнатні рослини та познайомилися з однією з них. Поміркуйте та скажіть, для чого потрібні кімнатні рослини? Вірно, ці рослини потрібні для краси та затишку в домі, а ще вони очищують повітря. Чекаю ваших робіт, малята. До зустрічі!